Женки, я проса. Тільки радикальна зміна влади в Україні, тільки радикальна зміна політики. І завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю молю окропити. Він проти України. Ніхто не виграли польські королі, не виграли московські царі, не виграли комуністи, ніхто не виграли гітлерівці, ніхто не виграє. Не виграють і Донецькі. І Донецькі не виграють. Що ми братя слава Україні!